Поцілуй мене смаком вишні, що зірвала у нашім саду, а думки мої знову грішні і до тебе, солодка, ведуть. Ти без мене вишні збирала і варила смачне варення, в банку літо консервувала, щоб зимою я їв з натхненням. Я чекаю твої гостинці, в них дбайливо ховаєш привіт, з друзями і з собою наодинці я смакую домашній світ. Пригостив я друзів по службі, поділився турботою щиро, трохи липка буває дружба, коли довго чекаєш миру. Вишні, яблука і черешні у повидлі і у компотах за родинами тужать тутешні. Що подієш, така робота.